У X столітті християнство стало панівною релігією в Європі. На Русі про християнство також було відомо задовго до релігійних реформ Володимира Великого. Християнами були Аскольд і Дір. Достовірним є факт хрещення княгині Ольги у 1958 році. Але вирішальним для процесу християнізації нашої країни було введення цієї релігії як державної в 1988 році, 990 році. Спочатку князь Володимир зробив спробу модернізації язичництва. Однак проведена реформа язичництва не досягла своєї мети. Міцніючий клас феодалів на чолі з князями вимагав нової релігії. Найповніше інтересам верховної влади відповідало християнство за візантійським зразком. А вирішивши прийняти християнство, Володимир став діяти стрімко. Володимир хрестився сам, хрестив своїх бояр під страхом покарання, примусив хреститися всіх киян і все населення країни. Знать і заможні верстви населення приймали нову релігію порівняно легко, навіть охоче, як таку, що користувалася заступництвом центральної влади. Найбільш прихильними до старої язичницької віри були низи суспільства. Нова релігія впроваджувалася насильним шляхом в Києві і в інших містах. Щоб змінити місцеві вірування і обряди єдиними християнським культом, церковним проповідникам та ієрархам довелось тривалий час пристосовувати свої служби до язичницьких богів, свят та обрядів. Так Перун став ототожнюватися з Ільєю Пророком, Ярило зі святим Юрієм, Георгієм. Давні зимові свята були приурочені до Різдва Христова і Хрещення, до християнське свята Великодня, до Воскресіння Ісуса Христа і так далі. А проти язичницького свята Івана Купала церква боролася багато сторіч, але так і не змогла його подолати. Так і не вдалося похинути віру народу в нижчі духи. Процес християнізації на Русі розтягнувся на віки.
А головними носіями ідей християнства стають церкви, монастирі, а все духовенство, відповідно, ділилося на біле і чорне. При церквах мешкали численні служителі, оскільки православне християнство не передбачало обітниці безшлюбності для білого духовенства. Всі церкві люди могли мати сім'ї, члени яких також жили при церквах. Вони не підлягали світському суду, їх судив єпископ, духовні звання часто переходили з покоління в покоління. Велика роль у поширенні християнства належала монастирям, головним з яких був Києво-Печерський. Тут велося літописання, створювались бібліотеки, школи, ікони. В Київської Русі існувало 30 монастирів. Чернецтво або чорне духовенство найбільш повно і наочно втілювало ідеї зречення від мирської суєти, спокутування гріхів, служіння Богу. Ченці, на відміну від церковних людей, жили передусім на рахунок власної праці, а не за рахунок подаянь та парафіян. Давали обітницю безшлюбності. А поступово християнство охопило всі сфери життя людини. Вже у часи князівства Ярослава Мудрого митрополит Іларіон трактував божественну благодать як суспільну норму, закон. У суспільстві розповсюджуються ідеали любві до ближнього, упокорювання і всепрощення, які орієнтували людину на послух. Першими руськими святими стали Борис і Гліб, які прийняли мученицьку смерть від Святополка Окаянного. Прийняття християнства мало для Русі, а при всій суперечності наслідків його для країни і народу величезне позитивне значення. Зміцнювався новий феодальний лад, а в ідеології безліч місцевих культів замінювались культом єдиного Бога. Централізована організація священнослужителів, церква підлягала владі великого князя, служила зміцненню його становища необмеженого монарха. Єдність релігії з іншими європейськими країнами робила Київську Русь частиною світового християнського суспільства. З прийняттям християнства культура Київської Русі піднялась на новий, більш високий щабель. На Русі християнство позитивно вплинуло на розвиток освіти, мистецтва, літератури, науки. А через те, що Україна Русь прийняла християнство з Візантії, в Києві приїхало багато грецьких священників, письменних людей, які сприйняли поширенню грамотності та знань про Всесвіт та минулі цивілізації. Україна почала процвітати, були написані перші книги, відкриті школи, запроваджено грошову систему, Прийняття християнства було важливим і для підняття престижу Київської Русі. Церква допомагала підвищувати рівень культури, мистецтв, літописання та архітектури. З поширенням християнства візантійська література почала потрапляти у Русь. Таким чином, запровадження християнства допомогло поширенню письменності на Русі, наблизило Київ до європейських держав.